Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Вітаю кожного, дякую всім усім, хто зайшов до мене в гості. Я вітаю вас ось такою осінньою красою. Такі листячка чудові, і мені здалося, що вам також воно підніме настрій. Цікаво, там, де ви зараз живете, вже також осінню облітають листя, чи у вас, можливо, ще зелені дерева, а може таке бути, що у вас вже і листячка нема, то було б цікаво послухати, що ви скажете про ту місцевість, де ви живете. Я, дорогенькі, вибачаюся перед усіма, тому що я пропустила дві середи. Почуваюся з цього приводу е, дуже ніяково, тому що я знаю, що ви чекаєте. А я то прихворіла, то ще щось. Але сьогодні я принесла вам цікаву тему. І мені здається, що вона вам також сподобається. Я хочу сьогодні розібрати з вами таку е, дуже яскраву особистість в Біблії, як Саул. Це перший цар єврейського народу, і він дуже такий, знаєте, стислий, так багато там всього в ньому набрано, в цьому негативному персонажі, що ми можемо з вами знайти для себе також уроки звідти. І перед тим, як я почну розказувати вам про Саула, хочу вам нагадати таке. У євреїв не було царів. Були судді, яких вибирав сам Бог, а за царя був Бог у них. І вперше люди прийшли до судді, який судив на такому, ну, знаєте, місцевому рівні, хто там з ким посварився, що не можуть таке людське між собою вирішити, приходили до судді. А, суддя на той час був Самуїл. Якщо не міг сам розібратися, звертався до, е, до Бога. Ось така у них була система правління. А Господь вже царював. І ось в підтвердження цього я піду з вами у першу книгу Самуїла. Це у нас буде восьмий розділ. І з четвертого вірша швиденько вам зачитаю. «І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла, до Рами, та й сказали до нього: Ось ти постарився, сини, сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів. І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали, настанови нам царя, щоб судив нас. І молився Самуїл до Господа, і сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Ось таку задачу поставили ізраїльтяни перед Самуїлом – іти і вибрати їм царя. Але цим займався сам Господь. І він, він вибрав їм царя, зараз я вам зачитаю, якого. Жив в Ізраїлі людина, хотіла сказати дядько, <laughs> ну, чоловік на ім'я Кіш із Веніамінового коліна. І читаємо ми це дев'ятий розділ і другий вірш. І був у нього син, а ім'я йому Саул, молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього, цілою головою він був вищий від кожного з усього народу. Ось Господь в Біблії зробив такий акцент на те, що він був гарний, молодий, ем, статний, вищий за всіх, дуже відрізнявся фізично. Так? Е, потім, потім ще раз ми читаємо в, на це підтвердження. Це вже ми йдемо у десятий розділ, і це двадцять четвертий вірш. І сказав Самуїл до всього народу: чи бачите, кого вибрав Господь? Бо немає такого, як він, серед усього народу. І весь народ ізняв крик та й сказав: хай живе цар. Тобто Господь вибрав найкращого за фізичними даними. Але такий постає одразу в голові, знаєте, таке питання. Хм, думка випливає. А що до серця? Що до серця? То Господь вибрав, зовнішній, зовнішньо він був дуже гарний, краще всіх. А що із серцем? От якщо він дурний, ну, бувають люди дурні, а треба бути царем, ну як людина з цим впорається? Або якщо у нього темперамент такий поганий, і він розізлився і стратив там людину, так, ну, це ж, це ж реально, от цар, він приймає рішення, ніхто не має права йому суперечити. Тобто має тут щось бути і в серці ще, окрім того, що він должен, має бути гарний зовнішньо. І взагалі я не знаю, чи потрібно це цареві бути гарно, але гарним. Але, мабуть, через те, що він М-м, представляє державу? Я не знаю. Це таке питання, <laughs> можна над ним, мабуть, довго думати. Так от, що цікаво, що Господь подбав і про це. Ось я вам зачитаю, це десятий розділ, шостий вірш. Це Саул каже, це Самуїл каже Саулу, тобто пророк каже царю, якого вибрав Господь. І злине на тебе дух Господній, і ти будеш з ним пророкувати і станеш іншою людиною. Так? Станеш іншою людиною, змінишся. Далі цей же розділ, дев'ятий вірш. І сталося, як повернувся він, щоб піти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше. А всі ті ознаки прийшли того дня. Ось вам, ну, так би мовити, перший урок, який ми можемо винести з історії з Саулом. Господь чітко показує, що якщо він вибирає людину для якоїсь цілі, для якоїсь роботи, то він не просто кидає цю людину, йди, роби, займайся, тому що я так хочу. Ні, Господь дбає про те, щоб у людини був добрий старт, щоб у людини було все для того, щоб вона могла виконати це завдання, цю ціль у житті. Тобто, я не знаю, ми не маємо боятися робити те, що Господь від нас хоче, тому що це обов'язково нам буде по силам. Але далі ми будемо бачити, що Саул вже не фокусувався на Бозі, а став фокусуватися на собі. Зараз ми до цього дійдемо. Тут Мітенс до вас усіх а, вітається, каже усім вам привіт! Такий добрий, теплий день. І зараз ми дійдемо також і до того. Другий урок, друзі, такий. Саул вже певний час царював. От Господь йому наказав іти, в них була війна, мені здається, з точно, амаликитяни. І між ними була, постійно були такі війни, амаликитяни були люди дуже гидкі, вибачте. Не на зовнішність, на поведінку. Вони робили страшне в очах Господа та і в моїх очах, тому що вони там приносили в жертву своїх дітей, і трішки вони були нездорові розумом, робили страшне. Вони слугували сатані, і Господь наказав Е, Саулу, що як прийдеш е, і будеш з ними воювати, то вигуби їх усіх. На той час е, це були маленькі країни, маленькі, там не було такого, знаєте, дуже багато народу. Маленький народ, і він сказав, вигуби їх усі через саме це. І Саул пішов на війну, Господь, як і казав, допоміг йому у війні. А Саул, Саул почав не вперше вже, до цього там ми можемо повернутися. В нього була вже історія, коли він робив те, що він хотів, а не те, що Господь наказував. Але це така дуже яскрава історія, яку я вибрала, щоб проілюструвати його непослух і те, що він робить, що хоче, а не сам, а не те, що хоче Господь. Справа в тому, що коли ми е, починаємо думати, фокусуватися на собі, а не на Господі, ми вже фокусуємося на своїх почуттях, на своїх думках, на своїх бажаннях. У нас росте гордість, або ми, можливо, така ситуація, що ми переймаємося жалем до себе і вже не можемо ефективно слугувати Господові, іти тією дорогою, якою ми б мали. Так сталося і з ним. Його гордість виросла до того, що він, ну я ж цар, я що хочу, те й роблю. І е, йому було наказано винищити абсолютно все в цій землі, е, включаючи худобу, тому що то було нечисто в очах Господа. Він собі подумав, його той цар Амаликитянський благав, щоб його не вбивали, можливо, він йому там запропонував щось таке, на що він, знаєте, спокусився, і він його лишив живим, і потім привів ще багато отари, всякої худоби там. І Господь каже до Самуїла, що м- такі слова. «Жалкую, що я настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч». Отак, е- саме через гордість, саме через те, що ми фокусуємося на своїх бажаннях, на своїх цілях, повністю на собі, і стається, що, на жаль, ми перестаємо чути голос Господа. А, точніше, не тільки не, не, не тільки не чуємо його, ми ще не вважаємо цей голос чимось таким вартим того, щоб зробити так, як Господь хоче. І е, розмовляли Господь із Саул, Самуїл, пророк. Приходить Самуїл до Саула і каже, пророк до царя. Їхні е, імена дуже звучать однаково, то я буду казати іноді пророк і цар, щоб Було зрозуміло, хто де. І каже: ну що ти не виконав те, що сказав тобі Господь? Він каже, як це не виконав? Мені Господь сказав оце зробити, я й зробив. А він каже, хм, от зачитаю вам. Е, що тут? О, знайшла. А Самуїл сказав, пророк, а що це за мекання цієї отари в ушах моїх та рик великої худоби, що я чую? М? І між ними зав'язалася розмова. Саул починає виправдовуватися. Що я помітила, що він ніколи не визнає своєї провини. Він виправдовується, е, кажучи, що та що, я подумав, ну навіщо губити ту худобу, якщо можна принести її у жертву Богу. Чи ти спитав, чи Господь хоче те нечисте собі в жертву, чи ні? Господь сказав, я не хочу того винищити. А він вирішив, що має бути так. Е, каже до нього Самуїл, пророк, до царя. І послав тебе Господь дорогу і сказав, іди і вчиниш закляттям нечестивих амаликитян, і будеш воювати з ними, аж поки не вигубиш їх. І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах? І сказав Саул, цар, до пророку, та я послухався Господнього голосу і пішов дорогою, якою послав бо мене Господь, і привів я Агага, царя Амалицького, з Амалика зробив закляттям. А народ узяв зі здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб принести в жертву Господові, Богову твоєму в Гілгалі. І от послухайте, він каже, Богові твоєму, не моєму, а твоєму. Ем, він, він чомусь не каже, що Господові моєму. Він каже, що це твій Господь. Щоб приносити в жертву Господові, Богові твоєму в Гілгалі. І сказав Самуїл, пророк каже, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою, бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. І ось наш другий і третій урок. Перше.
Свою провину треба визнавати. Я розумію, що це важко, дуже важко горделивим людям визнавати свою провину. У них винуваті усі, окрім них, тому що гордість – це як рак серця, рак душі. Людина хвора і не бачить нічого, ем, і ніколи не винуватий, не винувата, не винуваті, тільки хтось. І треба дуже берегти своє серце, яке написано в Біблії. Більш за все бережи серце своє, бо з нього джерела життя. Якщо ми його не бережемо, ми можемо стати гордими людьми, які не чують Бога, не чують голоса правди, не чують взагалі нічого. І тоді вже як людина не зможе розкаятися в тому, в тій неправді, що він робить, то як тоді вона отримає прощення? І ось саме Саул був е, в такій ситуації, і з цього моменту, як він став гордим, життя його пішло в недобру сторону. Третій урок, який ми з вами сьогодні винесли, це те, що написано, що непокірливість як гріх ворожбитства. Тобто Господь а, прирівнює непокірливість, це для мене, чесно, було майже шоком. Тому що, ну, як ми думаємо, от як особливо я думаю, так? Ну, ну це ж нічого такого, ну, ну не зробила, ну зроблю наступного разу. Але що прирівнювати до ворожбитства, то це вже серйозні такі, знаєте, справи, тому що за ворожбитство було лише одне – смерть. Що далі сталося з Саулом? У них іде довга розмова, і Самуїл, пророк, постійно йому розказує, показує, які в нього, як він неправильно зробив. А Саул, цар, відмахується. І ось настає такий е, момент, що потрібно було їм вдвох там виходити до народу, ем, і один шанує іншого, і е, якщо хтось, е, Самуїл, пророк би не вийшов, то народ би зрозумів, що щось там не те. І от е, цар каже такі слова. А Саул сказав: прогрішився я, але вшануй мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем, і вернися зо мною, а я поклонюся Господові, Богові твоєму, знову твоєму, на своєму. І Він вже вибачився заради того, щоб про нього була гарна думка, щоб про нього добре думали. Тобто ви бачите, в якому стані його серце, і через це Господь сказав, що я жалкую, що я настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав. Господові твоєму, не моєму, будемо поклонятися. Тобто він починає торгуватися. Я вже добре, вибач мене, я поклонюся твоєму Богу, але йди, йди, йди зі мною сходи, аби люди про мене мали гарної думки. Гордість повністю заплутала його серце і нічого в нього немає, крім цього. Далі, далі він ще м- починає заздрити. Господь відкрито сказав, що я не буду тебе мати за царя, тому що в тебе е, проблеми. Ти мене не слухаєшся, а мені потрібен той, хто буде слухатися, щоб е, добре і правильно робити цю роботу і е, пасти мій народ. Ізраїль жив серед е, таких людей, які робили дуже велике зло в очах Господніх, це дуже багато разів сказано. Вони м- слугували сатані, і через це в них було дуже огідні такі ритуали. Вони були, не хочу навіть це все казати, але кому цікаво, ви, думаю, зможете знайти історичні факти того, наскільки е, там царював, е, все було розбещене і дуже, дуже погане, гидотне. У них були цілі храми, присвячені розпусті. Тобто, і через це Господь дуже пильнував Ізраїль, щоб він не грішив, не ходив шляхами тих народів, як він казав. І через це він вибрав Давида наступним царем. І Саул з цього приводу дуже заздрив. Він настільки заздрив, він присвятив дуже багато років свого життя, аби вбити е, Давида. Хоча він розуміє, що Господь вже сказав йому, ти не будеш царем, буде царем інший. Він розуміє, що Господь всемогутній. Але знову він не може покаятися, він не може перед Господом прийти і сказати: Господь, я зробив невірно, я хочу відвернутися від моїх шляхів, слугувати тобі. Не було в нього ніякого покаяння, розкаяння, жалю в серці, що він так робить. Ні. Він просто а, губився у цих усіх поганих почуттях своїх. І, на жаль, життя його закінчилося трагічно. Він, він помер у битві, і ніхто не хотів. Він розумів, що ось-ось вороги підходять, і що вони будуть глузуватись з нього, глумитися, що він їм потрапив у руки, тому що то були жорстокі часи. І він свого, ну, мабуть, це зброєносець був біля нього, що він каже хлопчику тому: ти маєш мене вбити. Але він боявся і не хотів. Тоді Саул сам на свого меча впав. А, і так само зробив зброєносець. Але він не помер, він був при смерті, і ще інша людина йшла, яка зробила так, що він помер, допоміг йому і вбив його. Така у нього була смерть, а, знаєте, якась така не дуже приємна. Ось такі уроки від Саула. Я можу ще розбирати довго а, цей персонаж, тому що він дійсно дуже багатий на уроки, на історію. Але ми з вами сьогодні закінчимо тут, а, через те, що бракує часу. І ми з вами дійшли до того, що дуже треба берегти своє серце. Ми з вами зрозуміли, що коли Господь обирає людину на якесь служіння, на якийсь шлях, на якусь роботу, то Господь завжди готує його серце і допомагає людині виконувати це все. Він не просто вимагає, а я хочу, щоб ти так зробив, а як ти там будеш робити, мене це не цікавить. Не так, Господь дуже чутливий, з любов'ю підходить до кожного. Також ми зрозуміли, що якщо не берегти своє серце, то гордість повністю змінює курс нашого життя. І як і було із Саулом, він був вибраний на царя, йому дали усе абсолютно. Він, він, на жаль, через гордість втратив і своє царювання, і своє життя, і усі, знаєте, чудові, прекрасні можливості, які е, приготував йому Господь. Усі благословення пройшли повз нього. Його, на жаль, ем, на жаль, його життя було сповнене тим, що він у заздрощах намагався вбити іншу людину. Ну скажіть мені, будь ласка, що взагалі це за життя? Чи воно варте так жити? Звісно, ні. Тож, ем, Бережемо свої серця, думаємо про те, що ми робимо, відчуваємо, аби в нас перевіряємо постійно себе, як казав Давид, щоб ми не стали гордими, тому що це змінить курс нашого життя. Мітенс тут вам усім каже до побачення. Але перш, друзі, ніж я з вами попрощаюся, я дуже хочу закликати кожного із вас молитися про Україну. Допомагати можна по-різному, наближати нашу перемогу також можна по-різному, можна виробами своїх рук, можна підбадьоренням, можна донатом, хто як може. Я особисто прошу дуже про молитву, тому що молитва – це потужна зброя, і ем, Україна потребує такого гарного молитовного тилу. Тому долучайтеся, будь ласка, давайте стояти разом у молитві, аби наша країна перемогла. Моліться, будь ласка, за всіх, хто на нулі, тому що люди просто дивляться в обличчя смерті, і особливо моліться за тих, хто не знає ще Господа. Просіть Господа, щоб Він не забирав їхнє життя доти, доки вони не визнають Його своїм Господом, щоб у них була можливість побачитися з усіми нами в раю. Тому що люди, які віддали своє життя за нас, за нашу безпеку, того варті. Я вас всіх обіймаю. Бажаю вам гарної середи, гарного тижня і нехай Господь береже і вас, і вашу родину. Ще раз дякую вам за перегляди, за те, що зайшли в гості. Прощаємося з вами до наступного відео. Побачимося у п'ятницю. Бувайте!